Здорово, пацанюри, здорово, дівулі, розглядаємо приклад рівняння синус х дорівнює якомусь числу. Ребята, тут так само треба перше, що зробити, це переконатися, чи число входить в діапазон від мінус одного до одного. Якщо це число не входить в діапазон від мінус одного до одного, оце ось число, то рівняння розв'язків немає. Тобто, якщо в нас рівняння от такого типу синус х дорівнює, наприклад, п'ять, то рівняння розв'язків немає. Тому що синус х має дорівнювати завжди якомусь числу, яке входить в діапазон від мінус одного до одного. Включно. Включно. Мінус один і один включно. Так, якщо ви переконалися, що це число входить в діапазон від мінус одного до одного, тоді, тоді ми розв'язуємо наше рівняння. Тоді ми розв'язуємо наше рівняння. Ми розглядаємо два випадки. Розглядаємо тепер два випадки. Перший. Якщо це число дорівнює, якщо наше число дорівнює одному із трьох чисел, або нулю, або мінус одиниці, або одиниці. Перший випадок розглядаємо оцю, отакого рівняння. Це коли синус х дорівнює якомусь із цих трьох чисел. Наприклад, беремо спочатку нуль. Синус х дорівнює нулю. Значить, ребята, оце рівняння має наступний розв'язок. Це рівняння має наступний розв'язок. Воно має розв'язок просто пі ка, пі ка, К Е З, К Е З, К Е З, К Е З. Так, я думаю, тут усе зрозуміло. Просто, якщо бачите рівняння синус якогось кута, може тут буде не х навіть, тут буде може х плюс п'ять, х плюс е, що угодно, що завгодно. То тоді пишете оце ось, що тут дорівнює пі ка К Е З. Якщо синус х дорівнює нулю, то розв'язок ось такий буде. От. Так, я думаю, це зрозуміло. Тепер розглядаємо, якщо число дорівнює мінус одиниці. Тобто тут уже не нуль, а мінус одиниця. Мінус одиниця. Мінус одиниця. Мінус одиниця. Так, значить, розв'язок наступний. Х, х дорівнює, х дорівнює. Значить, у нас синус х дорівнює мінус одиниця. Е, три пі на два плюс три пі на два плюс два пі ка. Плюс два пі ка. Ребята, оце такий розв'язок. три пі на два плюс два пі ка. К Е З, до речі, також треба писати. К Е З. Якщо у нас синус якогось кута дорівнює мінус одиниці, то тоді оцей кут дорівнює три пі на два плюс два пі ка, К Е З. Далі розглядаємо синус х дорівнює просто одиниці. Синус х дорівнює просто одиниці. Синус х дорівнює просто одиниці. От, от у нас таке от рівняння синус х дорівнює одиниці. Тоді розв'язок наступний. Пі на два плюс два пі ка Кома К Е Z. Оце такий розв'язок. Якщо синус кута якогось дорівнює одиниці, тоді оцей кут дорівнює оцьому ось. Ребята, це ми розглянули перший випадок. Якщо отут число дорівнює якомусь із цих трьох чисел, тоді отак ми розв'язуємо. Тут усе просто, просто от запам'ятали і все. А якщо у нас оце ось число, оце число не дорівнює жодному з цих трьох цифр, тоді є загальний розв'язок отакого от рівняння. Тобто, якщо у нас синус х, синус х, синус х дорівнює якомусь довільному числу, наприклад, позначу буковкою А його, то х дорівнює, х дорівнює, х дорівнює, завжди робите так, як я зараз показую. Х дорівнює, тобто оцей усе, що отут от, на місці, де має бути аргумент, да, синуса, тобто от, отут от х, в даному випадку х. Ну, в рівняннях, як правило, тут може бути і х плюс п'ять, там, і х плюс там, пі на чотири, ну неважливо. Усе, що тут, значить, оце ось дорівнює. Мінус один в степені k помножити на арксинус. Арксинус від оцієї а, від цього а, плюс пк, плюс пк, к е з. Отак от розв'язується е, наше рівняння синус х дорівнює якомусь числу. Ребята, я думаю, тут усе зрозуміло було. Що тут було не зрозуміть? От, ми перше, ще, перше це переконуємося, що наше число входить в діапазон від мінус одного до одного. Переконалися, поїхали далі. Далі дивимося, чи оце число дорівнює якомусь із цих трьох цифр. Якщо дорівнює, то все просто. Тоді розв'язуємо так, як я показав. От для кожного числа я розглянув, як ми розв'язуємо. Якщо наше число, воно просто довільне, воно не дорівнює жодному з цих трьох чисел, да, то ось, ось, ось записуєте. Тільки проблема у вас може виникнути, як знайти арксинус у цього кута. Ну, подивіться моє відео, де я розповідаю, що таке арксинус, якщо я його вже зняв. Якщо не зняв, то обов'язково зніму. Ребята, приклади будуть в наступному відео. Це просто поки от така от, ну, теорія, але без якої ви сто відсотків, сто відсотків не зрозумієте, як я розв'язую приклади. Підписуємось на канал, ставимо лайки, додаємося в друзів ВКонтакті. Це також треба.